А далі говоримо, продовжуємо говорити про ціну війни, говоримо про економіку. Дарія Михайлишина, позаштатна економістка Центру економічних стратегій. Дарія, вітаю вас.
Доброго дня.
Ви підготували дослідження про українців, біженців і про їхній вплив на економіку країн Європейського Союзу і, в принципі, на відсутність фактично цих українців на економіку України. От нам важливо розуміти, що тепер буде з нашими людьми там, і чи повернуться ці люди додому, коли закінчиться війна, чи готові вони взагалі повертатися? Дар'я, ви з нами? Дар'я, зв'язок є у нас із Дар'єю? Немає, перервався зв'язок, отже, повернемося зараз. Намагаємося відновити зв'язок із Дар'єю Михайлишиною. Говорили тільки що із Дінарою Габібулаєвою про політичну відповідальність за рішення, які приймають не тільки президент, а й взагалі влада як така. Тому що за кожним рішенням або за кожною посадовою особою, яка очолює той чи інший напрямок держави, завжди потрібно мати контроль. А чому контроль важливий? Тому що контроль не дає можливості зірватися в круте піке, яке називається авторитаризм. А Дарія Михайлишина з нами. Отже, Дар'я, ви, чу...
Так, перепрошую, напевно, у мене...
ви чули запитання, чи мені повторити?
Так, я чула запитання щодо того, як українські мігранти, власне, перебувають за кордоном, їх вплив на економіку. Так, дійсно, за нашими розрахунками, зараз за кордоном десь три і вісім — чотири і сім мільйона українців перебувають. І ми очікуємо, що від того, що велика частина із них не повернеться, українська економіка може втратити від двох з половиною до семи і семи відсотків В В П за рік. Насправді, те, чи вони повернуться, це велике питання, тому що за соціологічних, включаючи запитування, власне.
Дар'я, в нас проблеми зі зв'язком, ми вас майже не чуємо. Ви постійно е, зникаєте зі зв'язочком.
Але
Дар'я?
а, так, так, перепрошую. Давайте, давайте, можливо, ви мене зараз чуєте?
Да, зараз нормально чую, будь ласка, розповідайте. От ви сказали, що відсутність українців е, нам коштуватиме близько там, сім відсотків В В П. А сім відсотків В В П – це багато чи мало? Ми от зараз втратили за війну там тридцять дев'ять — сорок два відсотки за різними оцінками.
Так, насправді це менше, ніж ми втратили від війни, але варто зрозуміти, що те, що ми втратили від війни, це частково через те, що ми втратили території, там заводи, які там були, і які, власне, ми відбудуємо після перемоги, і це все відновиться. З людьми ж це складніше, тому що людей важче повертати, і, і якщо і це таке втрачене покоління.
Елла Марленовна Лібанова, це один із демографів, відома людина, ви її знаєте, очевидно, добре, сказала про те, що нас очікує велика яма, у нас буде велика проблема із населенням. Як нам тоді це питання вирішувати? Ми будемо змушені повертати українців або якусь, не знаю, програми стимуляції повернення українців додому запроваджувати, або тоді нам доведеться поповнювати, так би мовити, території населення, населення поповнювати за рахунок іммігрантів?
А так, дійсно, потрібно уже зараз думати про те, як повертати українців після війни. А із наших опитувань, яке ми проводили, ми бачимо, що, наприклад, важливим стимулом до повернення було б можливість знайти добре оплачувану роботу. Тобто, в принципі, люди готові реагувати не лише на безпекові, а й на економічні стимули. І тому, власне, розвиток економіки, економічне зростання і післявоєнне відновлення, воно стимулюватиме, звісно, повернення людей. З іншого боку, варто розуміти, що частина все одно не повернеться через те, наприклад, що вони вже там за кордоном знайдуть, знайдуть нову роботу, знайдуть там, їх діти підуть в школу і так далі.
Тобто ви зараз говорите, ви зараз про, говорите про те, що частина...
І тому частково цих людей, на жаль, повернути не вийде.
Дар'я,
І в таких випадках можливо.
ви зараз говорите про те, що частина українців буде асимільована. Це переважно Німеччина, Польща, які ще країни Європейського Союзу найбільше прийняли українців?
Крім Німеччини і Польщі, це Чехія, Італія та Іспанія.
Ну, тобто в цих країнах є вірогідність того, що велика частина українців залишиться, і якраз у цих країнах великі проблеми з економікою були. От, і українці допомагають, зокрема в Польщі, от завдяки українцям великий приріст В В П. Фактично, от економіка України, Польщі, перепрошую, процвітає за рахунок того, що велике вливання саме трудових мігрантів. А те, що стосується, те, що стосується України, от ми говоримо про післявоєнне, післявоєнне відновлення а, і про високі зарплати, в тому числі як стимул. А це взагалі можливо? Високі зарплати?
Ну, Дійсно важливо, з чим тут порівнювати, тому що якщо порівнювати, наприклад, з Німеччиною, то у нас, напевно, не скоро буде такого рівня зарплати, як в Німеччині. Але варто розуміти, що у нас і вартість життя нижча, тому, власне, на нижчу зарплату у нас можна жити краще, ніж на таку ж саму зарплату в Німеччині. Важливо також розуміти, що після війни, наприклад, якщо буде багато інвестицій на відновлення, то це також створить додаткові робочі місця. Тому, в принципі, такі робочі місця можливо знайти. Звісно, не з такими зарплатами в Німеччині, але, тим не менш, достойними зарплатами для України.
Гаразд, а як тоді очікувати, хвилями це повернення буде? Будуть їхати в першу там чергу чоловіки повертатимуться, чи чоловіки, жінки? Є якесь розуміння по демографії?
Ну, ми бачимо, що переважна більшість людей, які зараз виїхали, це жінки і жінки з дітьми. Тобто чоловіки через те, що є мобілізація в Україні, вони зачасту не можуть виїжджати, за, окрім певних виключень. Ми також бачимо за нашим опитуванням, що більшість українців, ті, хто готові повертатись, вони власне готові повертатись. І е, тому я вважаю, що буде перша така велика хвиля одразу після війни. І після цього, можливо, коли інші люди готові повертатись, коли будуть певні умови виконані, наприклад, це відбудова чи а, якісь певні умови життя, чи розмінування, тобто такі безпекові певні для них умови будуть створені.
Ну а зараз, Дар'я, а як зараз нівелювати втрати е, населення, які є? От е, ми розуміємо, що економіці вже зараз потрібні робочі руки. Чи є в нас взагалі з цим зараз проблема?
Ну, у нас зараз дійсно є проблема з тим, що люди виїхали, і проблема також не, не тільки в кількості людей, а в тому, хто саме виїхав, тому що ми бачимо, що серед тих людей, які виїхали, шістдесят шість відсотків мають вищу освіту. Тобто це такі, власне, самі люди, які працюють на висококваліфікованих посадах, і тому, власне, це така велика проблема, що якщо вони не повернуться, то, власне, буде такий відтік мізків, і саме на ці висококваліфіковані посади буде важко когось знайти. Але, тим не менш, ми бачимо, що деякі люди готові повертатись і до кінця війни. Наприклад, навіть люди з бойових, зони бойових дій, ми, вони кажуть в нашому опитуванні, що вони готові повертатись, можливо, не в свій регіон, можливо, в інший регіон України. Знову ж таки, якщо у них буде можливість там знайти роботу, якщо у них буде якась певна державна підтримка, певне надання їм житла, тому що, власне, наприклад, в Німеччині чи в Польщі там вони можуть легше набагато
На жаль, ми втратили зв'язок знову з Дар'єю. Спасибі, Дар'я. Спасибі, Дар'я. Дар'я Михайлишина була з нами, позаштатна економістка Центру економічної стратегії. Говорили про повернення українців додому після того, як Україна переможе, звісно. А ну і, власне, і зараз це потрібно робити, тому що країні потрібні робочі руки. Українців повинно бути багато.